Хлопці, дівчата, ми сьогодні зібралися сюди напередодні свята Івана Купала. І ми зібралися для того, щоб сплести, сплести з цих квітів, з цих зіллячка цього, е, всякого луговини, е, сплести такі купальські віночки для дівчат і такий віночок ще плету для Івана. Оце ми все робимо напередодні Івана Купала. Як ви знаєте, з давен, з давніх давен це свято святкували, але кажуть наші науковці, етнографи, що це язичницьке свято. Ну, нічого, у нас така була звичай, традиція, обряди, що ми час від часу ми це е, свято святкували. І дуже гарно, бо це літня пора, коли розквітло все, квіточки, всякі зілля цвіте. От якраз напередодні Івана Купала починають збирати зілля і сушити на зиму, щоб бути і мати добре здоров'я. Зрозуміли? Ось так ми святкуємо Івана Купала. Біля вогнища хлопці з дівчатами беруться за руки і перестрибують це вогнище. Ідуть, хороводи ведуть, співають пісні, ну, жартують, веселяться, а потім, коли вже вечір, ідуть шукати свою долю, шукають квіт папороті і думають, де знайти коханого. А потім віночки йдуть до річки і пливуть, кладуть віночки на воду, і віночки пливуть. Ось так, так коротенько я вам розповіла, і так ми святкуємо Івана Купала у нас на Прикарпатті, у нас у Мишині. Ось наші такі чарівні дівчата пускають віночки на воду. Пливи, віночку, пливи зелененький, пливи по річці, де мій миленький. Так, дівчата, оце, оце наші прекрасні віночки пливуть по річці, а наші хлопчики будуть ці віночки ловити і теж заквітчають свою голову. Отако.
Ні.
Слабач, ми тут ще як зараз.
Так, хлопці наші спіймали наші віночки і будуть своїх дівчаток шукати. Теж свою долю будуть шукати, так, хлопці? Та як ні? Та так.
Так.